Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І в Христі ми сьогодні маємо з Божої ласки вже двадцять четверту неділю по зісланні Святого Духа. Ми багато вже пережили Євангелії, які нас будують. Ми бачили минулого тижня приклад гадаринців, правда, які не, не хотіли прийняти Ісуса, яким їхнє майно було трохи важливіше, ніж оздоровлення цього чоловіка, що був, в якому жив легіон бісів. Ми бачили, як буває, коли люди не готові відкрити своє серце. Сьогодні ми зустрічаємо людей, які абсолютно інакше реагують. Сьогодні ми зустрічаємо людей, які сповнені вірою, для яких різні людські перешкоди перестають існувати у їхньому намірі зблизитись з Богом і отримати те, що їм, чого їм найбільше потрібно. Ті люди, яких ми нині зустрічаємо, є сповнені страждання. Нам так близьке їхнє пережиття, бо, бо і ми дванадцятий рік в війні, бо і ми дванадцятий рік маємо кровотечу як народ, бо і ми багато хто вмираємо. Бо ми, як та дочка Яїра, яка мала би жити і зростати, на яку ми покладаємо надії на нашу державу, сьогодні є в великій небезпеці. Бо й ми, як ця кровоточива, вже втратили все своє майно. Ми цілком залежимо як народ від інших народів, щоб нам помогли втримати на плаву економіку нашої держави, щоб нам дали можливість якось озброювати нашу армію і протиставитися тому злу, яке хоче нищити. То зло хотіло знищити цю жінку, що була кровоточива, бо зло походить від лихого лише. То зло хотіло забрати в Яїра єдину дочку, але віра, якою були наповнені ці люди, зупинила зло. Віра, яка була сильніша від довготи страждання, віра, яка була понад усі слова, які звучали, що не турбуй більше вчителя, бо твоя дочка померла.
Коли Ісус сказав: не бійся, тільки віруй, ця віра їх спасла. Ісус нині нам то каже: не бійся, тільки віруй. Не бійся того великого ворога, бо Бог є сильніший. Не бійся того, що бачиш, бо наш народ бачив ще важче. Ми добре знаємо, що там, де зараз лється кров українців, був голодомор дев'яносто років тому приблизно. Ми добре знаємо, чим він закінчився, майже цілковитим винищенням корінного населення. Але це не вбило України, це не вбило українського духу, це не призвело до зникнення нашого народу, бо те, що Бог благословляє, і ті, хто не перестають вірити в Бога, незважаючи на випробування і страждання, відроджуються. Відроджуються з попелу, повстають, бо є носіями Божої правди. І це нам нині хоче Бог сказати, щоб ми не зневірилися, щоб ми, бачачи ці випробування, ще більше скріплювалися в єдності довкола Господа Бога, щоб ми не боялись докласти зусиль, щоб до Нього наблизитися, як це зробив Яїр, який був головою синагоги, який став на коліна перед Ісусом, невизнаним пророком і Месією. Яїр, який міг втратити всі свої становища, міг перестати бути головою синагоги, який міг мати по-людськи багато-багато різних неприємностей, обмежень і втрат. Не вважав це за втрату, а вважав за здобуток наблизитись до Господа Бога і просити, аби Він війшов у його оселю і торкнувся його дочки. Ця кровоточива мусила перебороти страх. Їй було страшно, її мали за то вбити. Кожен, хто був кровоточивий, якщо торкався іншої особи, був винен смерті, бо робив нечистим іншу особу, свідомо знаючи, що це робить. Та особа, яку торкається кровоточива, мала бути ізольована від суспільства на вісім днів в очищенні, з ким не спілкуватися. Але бажання отримати від Бога ласку зцілення було сильніше від того страху, навіть смерті. І вона наблизилася. Нехай наше бажання бути близьким з Богом буде сильніше від всього, що нас може страшити, від осуду, від несприйняття. Нам можуть згадати навіть наші рідні, наше минуле, що ми, може, були менше колись побожні, чи робили в своєму житті помилки. Згадаймо слова Ісуса: хто з вас без гріха, хай перший кине камінь.
Коли Ісус сказав ті слова, всі відійшли геть, бо нема людини без гріха. Ісус не прийшов до праведників, але прийшов до грішників, щоб їх навернути, щоб їх привести до покаяння. Ісус нині нам це промовляє, щоб ми не боялись до Нього наближатися. І ще є важливий дуже аспект сьогоднішнього Євангелія – це дотик Бога. Ми чуємо нині багато в суспільстві, що ну, важливо бути просто доброю людиною, моральною людиною, треба не, не переступати моральний закон, забувають тільки, хто цей моральний закон дав у серце людини. Що не обов'язково ходити до церкви, не обов'язково бути частиною спільноти, яка називається парафія, не обов'язково бути діяльним у тій спільноті, достатньо самим десь собі вірити. Тій кровоточивій недостатньо було вірити, що Ісус Спаситель і може їй дати зцілення. Їй важливо було у тій вірі торкнутися Ісуса. Ісус міг зцілити, підняти з хвороби і воскресити дочку Яїра, точно так само, як Він зробив із слугою сотника. На відстані, не заходячи у хату, сказав: нехай слуга твій одужає, і це сталося. Але Ісус показує, як важливим є дотик. Ісус є людиною, Він став людиною вповні для того, щоб нам дати приклад, як нам треба жити. І все тілесне, чуттєве нам не є чуже. Нам є добре знати, що в нас є родичі, але ми хочемо їх чути. Нам є добре знати, що ми маємо рідню, але ми хочемо їх побачити в нашій хаті, за нашим столом. Ми хочемо сісти з ними разом за обід, ми хочемо з ними випити кави, ми хочемо з ними мати тісне спілкування. Коли ми маємо можливість зустріти один одного, здебільшого мужчини подають один одному руку. Роблять цей жест на знак миру, єдності, взаємного розуміння, дружби, сприйняття, бажання спілкуватися. Так багато вкладено в тому одному жесті. Жінки часто обнімають одне одну, навіть можуть цілувати дружнім поцілунком. Родина, коли сходиться, обіймає один одного, хоче мати той дотик один до одного. Бо той дотик не є просто формальністю. Той дотик нам є свідченням нашої взаємності, нашої єдності, нашої спільної любові. Те саме в наших стосунках з Господом Богом. Нам потрібен цей дотик. Ми є фізичні люди, так довго, як живемо на землі.
І саме тому Ісус встановив святу тайну, святу тайну Євхаристії, причастя, де Він торкається нас, де Він входить в нас, де Він приходить у наше єство, стає частиною нашого тіла, в нашій крові тече Його кров божественна. Ми стаємо єдиними з Господом Богом. Ми так само торкаємося, як ця кровоточива, так само, як і дочка Яїра, отримавши дотик, стала не просто здоровою, вона стала живою. Хай це Євангеліє вселяє в нас тверду віру. Навіть коли нам є страшно, коли ми п'ятнадцять років не подавали комусь руку, подаймо, то не ми ту руку даємо, то Бог через нас торкається і відновлює мир і єдність. Навіть якщо ми до когось з родини не дзвонили десятиліттями, подзвоніть, то Бог через вас скаже, що любов є важливіша, ніж давні образи. Навіть коли ми роками не йшли до сповіді, боялися з якоїсь причини, підіть. Господь вас торкнеться через священика і зцілить всі ваші рани, всі упередження, всі страхи забере. А відтак у святому причасті прийде і скріпить на силі і на дусі. Хай Господь Бог, який торкнувся дочки Яїра і воскресив, який через дотик зцілив цю кровоточиву, торкнеться цілого нашого народу. Хай наш народ пам'ятає, що лише з Богом ми зможемо перемогти. І кожного разу, коли є якась причина, яка не дає єдності і вірі, пам'ятаємо, що це є противник Бога. Відкидаємо. Так треба докласти зусиль. Кровоточива доклала зусиль, батько Яїр доклав зусиль, і ми докладаємо зусиль. Робім ті зусилля назустріч Богові. Хай Бог торкнеться кожного серця, зцілить, воскресить, підніме і дасть нам силу перемогти всяке зло. Амінь. Слава Ісусу Христу!